Параграф двадцять третій. Що пам'ятає древній Сфінкс. Пригадайте, який період історії людства виокремлюють у первісну добу. Поясніть значення слів історичної хмаринки «первісність», зображеної на сторінці сто двадцять шість. Пункт перший. Стародавня доба в історії людства. Важко знайти людину, яка не знала б про єгипетські піраміди і Сфінкса. Як люди ще всередині третього тисячоліття до нашої ери змогли побудувати такі велетенські споруди та ще й правильної форми? Зрозуміло, що для виконання такої важкої роботи людям потрібні були серйозні наукові знання, потужні знаряддя праці і, головне, згуртованість та організованість. Протягом третього тисячоліття до нашої ери, п'яте століття нашої ери, людство зробило важливий крок у розвитку. Поступово удосконалювалося знаряддя праці. Люди навчилися виготовляти залізо, управляти такими природними явищами, як розливи річок. Спеціальні системи для поливу земельних угідь давали змогу отримати кращі врожаї. Потреба в записуванні інформації сприяла винайденню писемності, спостереження ж за навколишнім світом, розвитку наукових знань. Писемні історичні джерела тих часів дозволяють ученим детальніше відтворити картину життя людства. Оскільки людей ставало більше, виникла потреба в утворенні системи упорядкування відносин між ними. У суспільстві виокремилися люди, які керували іншими. Так виникли найдавніші держави – Єгипетське царство, міста держави в Межиріччі та Індії, Давній Греції та інших куточках світу. Величною державою стародавнього світу вважається Римська імперія. Під час розвитку людських спільнот виробилися певні правила співжиття членів суспільства. Спочатку вони існували в усній формі, згодом їх почали записувати, і так виникли закони, які були обов'язковими для всіх членів суспільства. У ті часи люди були надзвичайно релігійними, вірили в те, що світом правлять боги. Імена богів у всіх народів були різними, але в уяві людей вони мали схожі риси. Богів шанували, влаштовували на їхню честь свята. Одним із таких свят були Олімпійські ігри Давньої Греції, започатковані сімсот сімдесят шостого року до нашої ери на честь бога Зевса. Як ви знаєте, у наш час Олімпійські ігри є великим міжнародним спортивним святом. За доби стародавнього світу сформувалися релігії – юдаїзм, буддизм і християнство.
Рівень розвитку тодішніх суспільств дозволяв здійснювати будівництво величних пам'яток культури – храмів, палаців, статуй богів тощо. Чимало пам'яток тих часів, як от єгипетські піраміди, Великий Китайський мур, Афінський Акрополь, священна книга Біблія, архітектурні пам'ятки Рима збереглися до наших днів. Про деякі величні пам'ятки, наприклад, «Сім чудес світу», ми знаємо з легенд і свідчень сучасників. І в давнину люди приділяли багато уваги навчанню дітей. У заснованих у стародавніх Єгипті та Греції перших школах головними науками були письмо, читання, лічба. Привчали дітей і до праці, виховували в покорі старшим членам родини і суспільства. Завершилася епоха стародавнього світу в чотириста сімдесят шостому році, коли припинила існування Західна Римська імперія. Читаємо і розуміємо. Наша мандрівка історичними епохами розвитку людства триває. Ми будемо продовжувати вчитися складати мапу думок. Наступна зупинка нашої подорожі в часі – доба стародавнього світу. Опрацюйте текст параграфа двадцять третього і виконайте завдання. Перше. Підготуйте матеріали для виготовлення мапи думок за прикладом на сторінках сто двадцять першій – сто двадцять другій. Друге. Об'єднайтеся в дослідницькі групи. Третє. Запишіть до мапи думок нові відкриття і досягнення людства за доби стародавнього світу. Четверте. Проілюструйте мапу думок тематичними малюнками. Пункт другий. Які народи жили на теренах України за доби античності? У південних степах досі збереглися кургани поховання знатних скіфів. Археологи під час розкопок знайшли предмети побуту скіфів, зброю, ювелірні прикраси. Однією з найвідоміших пам'яток скіфів є золота пектораль, нагрудна прикраса скіфського вождя, знайдена археологом Борисом Мозолевським у кургані Товста могила. А з племенами сарматів пов'язують появу легенд про войовничих жінок-амазонок. Сусідами цих народів були стародавні греки, які в пошуках нових земель припливли з Греції на узбережжя Чорного моря і заснували свої поселення колонії. Протягом сьомого століття до нашої ери, четвертого століття нашої ери, грецькі міста Херсонес, Пантікапей, Ольвія, Тіра та інші були осередками розвиненої культури і центрами торгівлі. Наприкінці доби античності на історичну сцену вийшли наші предки слов'яни. У першому столітті нашої ери писемні джерела називали їх венедами.
Варто запам'ятати, античність – це сукупність надбань стародавніх греків і римлян, яка стала основою європейської культури. На теренах України за стародавньої доби проживали різні народи. У першому тисячолітті до нашої ери населення продовжувало займатися землеробством і скотарством, а в степах Північного Причорномор'я протягом дев'ятого століття до нашої ери, третього століття нашої ери по черзі панували войовничі народи – кімерійці, скіфи, сармати. Мовою документів. Кімерійці – це перший народ, достовірну назву якого ми знаємо завдяки згадкам у писемних джерелах того часу. Перша писемна згадка про них зустрічається в поемі «Іліада» давньогрецького автора Гомера. Гомер про кімерійців. Уривок. Зевс до ахейців, наблизивши Гектора з військом троянців, при кораблях їх лишив, щоб трудились вони ненастанно в ратному ділі, а сам одвернув яснозорі очі вдаль, озираючи землю фракіян, тих вершників бистрих, мідян, бійців рукопашних, славетних кобилодойців, молокоїдів убогих, над всіх на землі справедливих. Визначте, як Гомер називав кімерійців, чому він дав саме такі характеристики цьому народові. На основі малюнка і опису Гомера складіть коротку оповідку про кімерійців. Перейдіть за посиланням на сторінці сто двадцять дев'ятій, ознайомтеся з відео, як Борис Мозолевський знайшов скіфську пектораль. Завдання перше. Перегляньте відео і складіть запитання до нього, що дозволять дізнатися, як ваші однокласники, однокласниці зрозуміли його зміст. Друге. Чим інформація відео була для вас корисною? Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Пункт перший. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми, що пам'ятає древній Сфінкс. Поєднайте кожне із запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Чим відрізнялося життя людей античності від первісних часів? Які пам'ятки стародавнього світу збереглися до наших днів? Які народи жили на теренах України за доби античності? Чи навчилися ви складати мапу думок за текстом? Друге. Позначте на лінії часу періоди проживання на теренах України, згаданих у тексті параграфа народів. Третє. За допомогою додаткових джерел інформації з'ясуйте, які сучасні міста України є на місці грецьких міст Херсонеса, Пантікапея, Ольвії, Тіри. Позначте місце розташування давніх пам'яток на контурній карті. Четверте. Виконайте онлайн-вправу, для цього перейдіть за посиланням на сторінці сто тридцятій.
Пункт другий. Обговоріть у групі. Об'єднайтеся в групи і дослідіть зображені на сторінках сто двадцять сім, сто двадцять дев'ять пам'ятки як історичне джерело. Скористайтеся пам'яткою на сторінці двадцять другій. Пункт третій. Мислю творчо. Перше. Підготуйте рекламний постер довільного формату віртуальної мандрівки «Сім чудес стародавнього світу». Інформація постеру обов'язково має містити такі дані. А. Зображення пам'ятки. Б. Де розташована пам'ятка. В. Коли і ким її було створено. Друге. Дізнайтеся з додаткових джерел, хто такий Герострат. Який вчинок він здійснив, щоб увійти в історію? Дайте оцінку діям Герострата. На вашу думку, як пояснити вислів «Геростратова слава»? Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.